Спеціальний гість студії «Новини сьогодення» Тетяна Олександрівна Броніна. Вона завідувач сектору забезпечення доступу до публічної інформації та розгляду звернень громадян Державної податкової інспекції у Херсоні. Оскільки останнім часом дуже багато, багато змін відбулося у податковому законодавстві, прийнятий новий податковий кодекс, який і досі багатьом підприємцям незрозумілий, так і бізнесу. Є і інші законні і підзаконні акти. Хотілося б все-таки почути, скільки до вас звертається сьогодні з приводу тих чи інших питань і які ви сьогодні дасте консультації, роз'яснення з приводу цього.
Доброго дня. Хотілося б спочатку, з самого початку, як в травні минулого року прийняли закон про доступ до публічної інформації, і вже влітку відповідним наказом в ДПІ у місті Херсоні створено сектор із забезпечення доступу до публічної інформації. За цей період до ДПІ надійшло 20 запитів на отримання інформації, проте не всі вони можуть бути фактично запитами на публічну інформацію. Саме тому хотілося б зупинитись на відмінностях між публічною інформацією та зверненнями громадян. Запит на інформацію – це прохання особи до розпорядника інформації надати публічну інформацію, що знаходиться в його володінні. А під зверненнями слід розуміти викладені в письмовій чи усній формі заяви, клопотання, зауваження або скарги. Звідси і відмінності. В першу чергу за змістом. Запит – це прохання надати інформацію, а звернення – прохання вчинити певні дії, викладені в пропозиціях, заявах чи скаргах. І основною відмінністю, що має практичне значення, є термін надання відповіді. За запитом це 5 робочих днів, за зверненням громадян це 30 календарних.
Ну так, щоб було зрозуміло, хто й до кого має звертатися і з якими питаннями, щоб одержати реальну відповідь.
Запитувачами інформації визнаються фізичні особи, тобто громадяни, юридичні особи – це підприємства та об'єднання громадян, крім органів державної влади та місцевого самоврядування.
А як визначити, чи це публічна інформація, чи, можливо, все-таки тут є якась таємниця і її не можна розголошувати?
Публічна інформація – це інформація, яка була створена чи отримана в процесі своїх обов'язків суб'єктами владних повноважень.
Публічна інформація є відкритою, крім випадків, встановлених законом. Іншими словами, можна запитувати будь-яку інформацію, яка є в розпорядників інформації, і яка не віднесена до інформації з обмеженим доступом.
А що таке інформація з обмеженим доступом?
Це конфіденційна, таємна та службова інформація. І якщо більш детально, то конфіденційна інформація – це інформація, доступ до якої обмежено фізичною чи юридичною особою та поширюється тільки у визначеному ними порядку. Наприклад, в процесі здійснення діяльності будь-яка організація створює базу контактів. Це можуть бути свої члени, волонтери, партнери, ті, хто звертався за допомогою, донори тощо. Ця інформація є конфіденційною. Конфіденційною є навіть те, що записано у вашому щоденнику. Будь-яка інформація про фізичну особу, така як національність, освіта, сімейний стан, релігійні переконання, стан здоров'я, адреса, дата та місце народження – це конфіденційна інформація. Важливо, зверніть увагу, цим законом скасований інститут власності держави на інформацію. Це означає, що інформація, створена чи накопичена органом влади, не може визнаватися конфіденційною. Вона є або службовою, або таємною, або відкритою, тобто публічною.
А як тоді от визначити, що це конфіденційна інформація, це таємна, скажімо?
По конфіденційній інформації, я думаю, зрозуміло, це конфіденційна органами влади не може бути визначена. Або фізичні особи, або юридичні особи обмежують доступ до цієї інформації. Таємна інформація – це інформація, розголошення якої може завдати шкоди особі, суспільству, державі. Також таємною визнається інформація, що містить державну, професійну, банківську таємницю або таємницю слідства.
А як закон трактує, що таке службова інформація?
Службова інформація – це інформація, що становить внутрівідомчу службову кореспонденцію, зібрану в процесі оперативно-розшукової діяльності, діяльності в сфері оборони країни. Також документам, що містять службову інформацію, присвоюються грифи для службового користування диска.
Ну і хотілося б також почути, де можна отримати інформацію.
Інформацію, якою володіє Державна податкова інспекція у місті Херсоні, можна отримати у нас за адресою Кулика 143А, кабінет 112. Також запити можна надсилати за телефоном 32 74 21 або на електронну адресу. Наша електронна адреса public@citytax.kherson.ua.
На цьому у нас все. Спеціальний гість студії «Новини сьогодення» Тетяна Олександрівна Броніна. Вона завідувач сектору забезпечення доступу до публічної інформації та розгляду звернень громадян Державної податкової інспекції у Херсоні.